Нові пристрасті на сесії обласної ради. До початку роботи у зал прийшли громадські активісти, котрі вимагали від депутатів дотримати обіцянки і звернутися до керівництва країни з вимогою відмінити постанову Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, котра встановила для населення високі тарифи за природній газ.
Припинити постанову чи зупинити постанову на підняття тарифів. Не зменшити тарифи, бо вони зменшать, ну, до шести гривень. Ну, таке нас не влаштовує.
Що це коштує для любого громадянина? Це просто обдиралка, це геноцид народу. Влада заставляє, лобіювали е, настінні котли, потім пішли електрокотли, тепер твердопаливні котли. Хтось хоче просто нажитися гарно на нас.
Депутати обласної ради погоджуються, ціна сім гривень дев'ятнадцять копійок за кубометр газу зависока для населення. Проте закликають громаду апелювати не лише до депутатів, але й до профспілок, котрі можуть вплинути на реальний стан речей.
Ми всі платниками у фонди. Значить, я не знаю, чому громадськість апелює тільки до депутатського корпусу, а я жодного разу не бачив і не чув звіту лідерів галузевих профспілок, голови обкому профспілки. Я пропоную на чергове пленарне засідання їх сюди запросити, і нехай дадуть звіт, яким чином вони захищають робітників, працівників, які є платниками у фонди.
Депутати таки прийняли звернення до керівництва країни з вимогою зупинити дію постанови Нацкомісії, якими встановлено тарифи на енергоносії, та ввести мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги.
Сьогодні доходи населення не зросли, а ціни на газ зросли. Нас держава і центральне телебачення інформує про те, що ціни на експортний газ впали, що в державі є все добре, а для населення нічого не змінюється. І сьогодні люди заявляли тут в залі, що будуть блокувати центральні дороги і блокувати роботу органів влади.
А от нашуміле питання про добровільне об'єднання громад депутати не розглянули. Кажуть, його треба детальніше вивчити та отримати згоду від усіх учасників процесу.
Жодного документа, що громади хочуть об'єднуватися добровільно, ми не отримали. Нам би хотілося мати якби спільну згоду всіх керівників, включаючи сільських голів, депутатів районних рад, керівників районів, і тоді би депутати обласної ради могли би приймати рішення. Поки що такої спільної позиції нема.
Крім того, обласні депутати виділили більше шести з половиною мільйонів гривень на лікування та допомогу учасникам АТО та їхнім сім'ям. Також гроші виділять для закарпатців, котрим потрібне дороговартісне лікування за кордоном. На ці потреби виділили більше п'яти мільйонів гривень.